Знайомтесь, Арнольд. Його мрія здійснилася. Він сьогодні йде на здибанку з дівчиною, яку зустрів в інтернеті, у якої ім'я краля 94. Вечір обіцяє бути цікавим. Усе гаразд, арні. Спочатку тобі треба втелепати, у чому справа. Тому забирайся з кабіни. Забирайся, так є три кабелі, які тримають твій ліфт, і проблема вочевидь, не в них. Навіть один єдиний кабель достатньо міцний, щоб утримати вагу чотирьох корів. Трьох білих ведмедів чи одного бегемота. Ймовірність того, що всі три кабелі одночасно обірвуться, практично нульова. Здається, у нас проблеми з двигуном. Відійди Арнольде, а то будеш підсмажений, металеві троси з прикріпленою противагою під'єднані до кабіни твого ліфта. Коли двигун активується, ліфт піднімається або опускається. Здається, твоя кабіна отримується на місці через першу поломку. Вона знаходиться всередині двигуна, який одразу ж затискає кабель при найменшій ознаці поломки. Без паніки у нас є ще одна надія: уповільнювачі там під кабіною. Якщо швидкість ліфта збільшується, уповільнювачі затискаються і ліфт зупиняється. Небезпека минула. Арнольде, я гадаю, тобі не врочили. У мене є ідея: приготуйся падати. Гарнольде, ти підриваєш репутацію. Нашого наукового каналу тільки тому, що ти невагоме здихля, не означає, що ти можеш втекти, вистрибнувши. Якби замість тебе був би він, можливо, він міг би стрибнути, але тоді б його голова відбилася об стелю ліфта. Кажуть, що можна лягти на підлогу, чим розподілити силу удару рівномірно на все тіло. Але, на жаль, це падіння бути не надто м'яким. об ліфта на швидкості більш ніж 60 кілометрів за годину нічого не залишить окрім залізних уламків кабіни. А тепер тільки уяви, що трапиться з твоїм тілом у цьому ліфті. Ти що думав, що я тобі так легко дам сконати? Забудь кралю 94. До речі, це 94 може бути не роком народження і вагою у кілограмах. Тягни свій хребет додому, бувай, Арнольд.